Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії п'ять, присутні три. Кількість членів комісії є достатнім для визначення засідання легітимним. Е, На засідання в нас запрошені Марущак Тетяна Борисівна, начальник відділу фінансів, Телятник Надія Євгенівна, начальник відділу соціального захисту, обслуговування населення, е, і Ременяк Тетяна Петрівна, е, директор комунального підприємства Центр е, первинної медико-санітарної допомоги. М, Всі члени комісії присутні і ознайомлені з порядком денним. Прошу голосувати за порядок денний.
Розпочати.
Одноголосно. Так, порядок денний засідання комісії. При... е, це, Переходимо до розгляду питань. Е, Перше питання, Тетяна Борисівна, будь ласка.
М, Так, станом на перше нуль п'яте двадцять п'ятого року у нас перевиконаний план по доходах е, на суму два мільйона сто двадцять дві тисячі. Е, й Пропонуємо в- перерозподілити кошти в сумі два мільйона вісімдесят чотири тисячі на наступні цілі. Е, На заробітну плату з нарахуваннями наших всіх установ мільйон вісімсот шістдесят п'ять. Е, Для ну, е, довідково вам, е, нам зараз на заробітну плату по всіх установах не вистачає десь біля дев'яти з половиною мільйонів. Це е, для того, щоб е, цих коштів, ці кошти для того, щоб ми всі були забезпечені заробітною платою так, в тому обсязі, якому ми получали в тому році і зараз ми получаємо. Ну, от останній місяць, наприклад. Е, Поступово ми плануємо, от буде перевиконання, ми будемо направляти потрохи, потрохи будемо закривати. Е, По порівнянні з прошлим роком, що у нас не було таких, не виникало таких питань, бо у нас був гарний вільний залишок, і ми зразу в лютому місяці на першій сесії ми направляли, повністю забезпечували першочергово е, заробітною платою. Е, Далі сто тисяч е, додатково виділити на допомогу загиблим і пораненим нашим військовим. Е, двадцять тисяч ще додатково на матеріальну допомогу е, онкохворим, е, померлим, от ми виділяємо по тисячі. Е, е, Значить, е, далі перерозподілити кошти ми пропонуємо. У нас зробили аналіз, є там які кошти, де на яких видатках вони не потрібні. Е, Сільська рада сто дев'яносто дев'ять тисяч е, зняти з е, Відшк- з- розрахунок ем, за інші комунальні послуги. Це нам відшкодували за пілети м, е, на Варварівській дванадцять, адміністрація районна, е, архівний відділ, Мієївська сільська рада, ну ті, що орендують у нас приміщення. Ми пілети закуплювали за свої кошти. Вони нам зараз відшкодували, вони нам там зараз не потрібні, тому що е, нам треба їх зняти, а потім додатково виділити, щоб ще розрахуватися. Далі п'ятсот тисяч електроенергія по вуличному освітленню, у нас там лишки вони. І шістдесят п'ять тисяч зменшити видатки по ЦНАПу. ЦНАП у нас вже предварительно є там розрахунки, ми вже закінчили. Там є лишні кошти. Направити їх на е, цих шістдесят п'ять тисяч додатково нам не вистачило на встановлення відеокамер. Ми встановили в Лукашовці в Довгій Пристані. Закінчують там встановлювати, чи встановили вже. Е, в школах.
Встановили.
сто вісімдесят тисяч ми на прошлій сесії були виділяли, е, там на дві школи двісті сорок три тисячі, по-моєму. Е, далі двісті десять дев'ятсот п'ять на е, заходи з благоустрою. Е, плануємо відремонтувати, поїхати подивитися, що там, скільки вийде. Місток в Довгій Пристані, там, де коло вашого діда проблемного того. Далі дев'яносто п'ять тисяч на харчування по школам додатково, п'ять тисяч на харчування додатково по садочкам нашим, вісім тисяч на придбання принтера Станіславчицький садочок, дев'яносто дев'ять з поло-, дев'ятсот, е, додатково виділити на встанов-, в, в оплату послуг зі встановлення меж сіл Станіславчик і Тарасовка. Це нам треба для того, щоб, е, ну, встановлювати межі взагалі треба. А зараз виникло що питання, поступово ми будемо по всіх населених пунктах це робити. Е, адресний реєстр, то що наш архітектор зараз робить. Далі три шістсот двадцять е, нам треба виділити кошти для виплати двом дітям-сиротам, яким виповнилось вісімнадцять років, по тисячі вісімсот десять кожній. Е, Далі е, у нас е, залишок є на перше нуль перше двадцять п'ятого року на рахунку від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва. Поки, ну, там цільові кошти, не на все їх можна направляти. дев'яносто дев'ять дев'ятсот пропонуємо на проведення інвентаризації невитребуваних, нерозподілених паїв Тарасівського округу. Дуже поступово будемо по, по всіх округах це робити.